Бориславе, ну от дивися, ситуація така, от з ким я не спілкуюсь, навіть коли я спілкуюся, знаєш, отака сама з собою. А одне запитання, що буде далі? Воно якось завжди стояло, але було таке ось певне розуміння, да? Ти слухав військових експертів, ти слухав політекспертів, ти слухав економічних експертів, да? Ти розумів з цього, зі зведень на фронті, де щось приблизно, де як воно відбувається, куди воно рухається. І тут відбувається 8 лютого, я тепер це називаю просто 8 лютого, відставка Залужного. Інформаційно ми вже були до цього готові, да? Морально, емоційно, певною мірою теж були готові, десь сподівалися, ну а можливо там на диво, але були готові. Але коли відбувається ціла низка звільнень, і тут не по суті, а по формі, коли вона відбувається у такий спосіб, сам механізм звільнення, да? А коли той Женаєв, він дізнається про своє звільнення зі ЗМІ. Коли ми дізнаємося, що новопризначений керівник ТРО, він брав участь у розгоні Майдану. І те, що не було не було абсолютно аргументації, кажу, цей сам механізм, тому він викликав запитання, а що буде далі, тому що ми не розуміємо логіку цих дій. Ми не почули абсолютно від керівництва держави аргументацію усіх цих звільнень. І ти знаєш, я абсолютно згодна з тим, да, і з тобою, в тебе я читала на «Березовий сок», в твоєму ТГ-каналі, про те, що абсолютно лише військові, ті, хто на фронті, ті, хто воюють, да, вони там можуть говорити про новопризначене керівництво. І загалом Збройні сили України, їх не чіпаємо, кажу. У нас запитання до нашого політичного керівництва, тому що всі кажуть, да, це їхнє право, абсолютно, за Конституцією. Суверенне і єдине право Верховного Головнокомандувача здійснювати подібні кадрові ротації, ухвалювати такі рішення. Але чомусь дуже мало промовляється про те, що і його обов'язок, у нього є обов'язки ухвалювати ефективні управлінські рішення, ефективно управляти державою, особливо коли йде така екзистенційна війна. І так само має бути потім розуміння, що після цього обов'язку ухвалювати, да, ефективні рішення, які наближатимуть нас до перемоги, ще й нести відповідальність за ці рішення. А відповідальність, вона і передбачає, власне, діалог із суспільством, комунікацію з суспільством, да, а пояснення, чому здійснюються саме такі ротації, да, аргументація, чому здійснюється саме так. І знову ж таки, коли мені відповідають, що не було ж пояснено, зокрема, і Володимиром Зеленським, Верховним головнокомандувачем, і міністром оборони Рустемом Умеровим, коли там є у нас, він Умеров що сказав, є різна реальність, 22-й, 23-й і 24-й рік, да, і тому потрібні нові підходи, нові технології. Так само Володимир Зеленський сказав, що ставляться нові цілі, перезавантаження країни, керівного напрямку і так далі. Але очевидно, що у цих так званих поясненнях немає відповіді на ці головні запитання, да, які чекало суспільство. Тож, що далі?
А далі буде війна. Довга, важка війна, на якій нам треба перемагати. В будь-якому випадку ми переможемо. Але це буде непросто. І ціна буде зростати з дня в день, якщо Україна буде ігнорувати виклики, які нам кидають. Це багато викликів. Це не тільки війна, це не тільки економіка, це і інше. Це ігнорування корупції, це фактично зневіра людей, це провали на інформаційному фронті, це проблеми на міжнародному рівні. Це все треба вирішувати. І якщо ти не можеш вирішити, ти повинен залучати тих людей, які більш розумні, ніж ти, більш компетентні, ніж ти, більш фахові, ніж ти, ну і взагалі краще, ніж ти, розбираються в тих чи інших питаннях і можуть виправити ситуацію. А так працює людина, яка має державницьке мислення, так працює людина, яка розуміє, що треба робити. Я не впевнений, що так буде думати Володимир Зеленський, але в нього зараз цейтнот. Він прийняв рішення, яке підводить людей до головного висновку. Далі в країні взагалі за все відповідає він. Він зняв Залужного. Залужного, який був символом нашої боротьби, саме символом. Він зняв цей символ і поставив людину, яка заздалегідь всі розуміють, буде з ним зі всіма погоджуватись, буде виконувати його бажання, це навіть не накази. Якщо скажуть тримати цю позицію, от що б це не робило, будуть тримати в будь-якому випадку, скільки би і як би це не було важко, і навіть якщо це буде нелогічно. І ми це розуміємо. А питання, наприклад, наступу на Горловку, про яку писали вже багато хто, коли казали, що ми не можемо наступати, тому що у нас нема сил, у нас нема резерву, у нас нема снарядів, але якщо Зеленський дасть команду, ми побачимо. Тут головне не загратися в войнушки, тому що Володимир Зеленський не має ані досвіду, ані розуміння, і навіть 2 роки, коли він був верховним головнокомандуючим, нічого не виправило. Ні, він значно довше, але останні 2 роки на війні нічого не виправило. Ми бачимо, як він вже погрався в міжнародну політику. До чого це призвело? Ні до чого. Ні до чого доброго. Як у нас відносини зараз з поляками? Ну так, да, пам'ятаємо. Як відносини з Словаччиною? Як у нас республіканці підтримують нас? А чому останні 2 роки взагалі ігнорували їх? Я розумію, що в них там свої ігри, вибори в президента і все інше. Але треба ж було, коли ти знаєш, що впадеш, підкладати соломку. Але в Офісі президента думали, що війна буде йти 2-3 тижні, і це не жарт. В Офісі президента не готувалися до війни, і це факт. В Офісі президента людину, яка провалила закупівлю снарядів, озброєння і підготовку до війни, а також фактично саботувала ракетну програму України, я говорю про міністра оборони Тарана, не покарали, а призначили послом в Словенію. Це говорить про розуміння і фаховість тих, хто сидить на Банковій.
Зараз вони призначили Сирського і його оточення. Скажу зразу, і Сирський, і його оточення – це бойові генерали. Вони можуть комусь подобатись, комусь не подобатись, їх фаховість може бути різного рівня, але вони бойові генерали, вони прийшли, і ми повинні розуміти, помилка Сирського, невдача Сирського, поразка Сирського – це невдача, помилка і поразка кожного з нас. Тому що у нас нема другого шансу, третього шансу, і тут не можна перезавантажитися в якійсь грі. Це війна, це справді. І нема резерву, нема всього іншого. Україна підійшла до 8 лютого в стані гіршому, ніж вона підійшла до 22 лютого 22 року, 24 лютого 22 року. Поясню, чому я так вважаю. Тому що тоді в нас ще не було розочарування у владі, ми вірили, що люди припинять займатися корупцією, ми вважали, що хабарники схаменяться, ми знали, що ми готові всі, об'єднавши зусилля, працювати на перемогу. А трохи пізніше ми побачили, що так думають не всі. А влада думає інакше. Хабарників покривали, корупція стала державоутворюючою функцією, а людей, які пропонували послуги, їм казали: ні, ні, ви не потрібні. Нам потрібні лояльні, а не розумні. А ви не з нашої команди, ви взагалі, ви нас критикували раніше. Відмовлялися від допомоги, і до чого це призвело, ми бачимо зараз. Призначивши нових генералів, не зможуть виправити головну ситуацію. На фронті покращення не станеться, треба розуміти, бо в нас не вистачає снарядів, бо завдяки діям Володимира Зеленського провалена мобілізація. Хто забув, нагадаю, що саме Володимир Зеленський, люблячи прості рішення, звільнив всіх військкомів України і цим провалив мобілізацію, тому що вона саме, так зроблена, що все має навантаження на військкомів. Їх немає, все провалено. Далі почало гірше, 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 потім почалися операції бусики, все інше. І, до речі, хочу нагадати, хто не пам'ятає, що керує мобілізацію, формуванням резервів для Збройних сил України і роботою ТЦК СП командуючий Сухопутних сил України. Ще до 8 лютого їм був пан Сирський. Тому треба розуміти, нічого сильно і не зміниться. Питання в тому, що призначені деякі генерали, яких в нас є повага, яких ми знаємо як потужних офіцерів, військових, справжніх бойових офіцерів. Але щоб вони щось виправили, ми повинні побачити, що вони отримали максимальний ресурс. У нас нема зараз цього ресурсу. Ну, справді нема. У нас великі проблеми на всіх напрямках. Я не бачу, що президент виступив і сказав: хлопці, дівчата, Давайте, треба мобілізація. Завтра мої друзі з кварталу 95 приєднуються к 3-й штурмовій або в 110-й бригаді, або к 47-й, або йдуть в піхоту, вони будуть захищати Україну, і ви це побачите. Я не бачу зранку до ночі, що на єдиному телемарафоні виступають відомі люди, які кажуть, що вони воюють. Знаєте, сьогодні в Ізраїлі отримав поранення син посла Ізраїлю в Україні Міхаеля Бродського. Він приймав участь в Ізраїлі, він воює, як звичайний спецпризначенець, він воює в підрозділі, який звільняв заручників. І звільнили. Він отримав поранення. І в Ізраїлі про це всі знають. Знають, що воюють діти міністрів і діти і онуки Генерального штабу, там, генералів. Знають, що депутати самі воюють. А у нас намагаються, коли депутати колишніх скликань воюють, їх принизити і сказати, вони не воюють, ще щось. Це показує різне ставлення. Так от, нема об'єднання. Нема об'єднання і нема головного. А віри в те, що ця зміна потужно, потужно виправить ситуацію на фронті. І зараз від Сирського, і це мене хвилює найбільше, будуть вимагати перемог. Але як створити перемоги? Ні-ні-ні, я пам'ятаю фільм, коли хвіст крутить собакою. Вигадати і показати в єдиному телемарафоні можна, але краще в єдиному телемарафоні показувати зранку до ночі мобілізаційні ролики і пропагандувати мобілізацію. Тоді Сирському легше буде щось зробити. Але для того, що треба прийняти закон про мобілізацію. До речі, який чомусь...
От це от запитання, чи його будуть відтягувати, чи ні? Тому що, в принципі, якщо подивитися, що в першому читанні його 243 голоси отак от, так сходу знайшли, то, знаєш, таке враження, що йому надали цьому законопроекту прискорення. Але якщо він буде ухвалений у тому вигляді, да, якому він є зараз, ну, десь, можливо, трошки підчищений, то це, ну, це абсолютно не той законопроект, який, мабуть, він покликаний покращити механізми, да, мобілізації, там, права ТЦК і так далі. Принагідно, бо потім не вставлю слово, я знаю, принагідно, постанова Кабміну про те, що ТЦК у нас працює цілодобово. <clears throat> Нерозуміння і нероз'яснення цієї постанови, да, і режиму дії ТЦК, він абсолютно викликає спротив, паніку серед українського суспільства.
Чому? Чому? У нас взагалі комендантська година вночі. Тому я не можу зрозуміти, а чому? Ну, а так вони і так працювали раніше. Їм зробили довший робочий день. Все.
Цілодобово.
Та і що? А вночі все одно у нас комендантська година. Ну, цілодобова. До вас вночі ніхто не може прийти. І ми це розуміємо. Я взагалі не знаю, навіщо це було зроблено. Скажу відверто. Це окрема історія.
Я не знаю, хто хотів або попіаритись, або когось налякати. Я не розумію.
Але, розумієш, це от саме питання комунікації і розуміння мобілізації. Це зараз у всіх вписується, і всі це обговорюють. Питання мобілізаційного процесу, питання мобілізаційного законопроекту у тім числі. Все. Тобто, коли видаються відповідні постанови, то треба ж, напевно, що думати. Ти кажеш, що мобілізаційні ролики мають крутитися і так далі. Так от, мобілізаційний законопроект, чи буде ухвалений, а він в цілому?
Поїхали. Коли повинні були приймати в першому читанні, за нього майже ніхто не хотів голосувати, там було 100-120 голосів, які готові були по тих, по інших причинах, інші не хотіли. І їх вмовили. Ну, першими вмовили військовополонених. Знаєш, що таке військовополонений в Верховній Раді? Це колишні ОПЗЖ. Їх так і називають військовополонені. Вони голосують за все, що завгодно, щоб їх не розстріляли. Це не жарт, їх так називають всі. Так от, військовополонені проголосували так, як ніколи. Треба збиратися. Ну, раніше вони їздили в Москву і там розповідали, що це на Донбасі не Росія, а ЗСУ погано себе поводить, ще щось. А зараз вони найкрутіше за мобілізацію. Так от, проголосувало багато хто. Але потім я слухав, хто що говорив. І всі казали, ми проголосували, давши аванс. Але якщо наші правки не врахують, ми не будемо за це голосувати. Або казали так, цей закон треба доопрацювати, в нас є 2 тижні. Якщо не встигнемо, ну що ж, ми за закон, який порушує права людей, голосувати не буде. Найкраще сказав Тищенко. Тищенко сказав, що він за цей закон не буде голосувати, тому що він порушує права і обов'язки людей і Конституцію України. Те, що Тищенко сам по собі своїм появою в Верховній Раді порушує права і обов'язки народного депутата, а те, чим він займається, отримуючи цю константу з кол-центрів і все інше, це порушує ще й закони України, його, мабуть, не дуже хвилює. Повертаємось до закону. Так от, як будуть збирати голоси на друге читання, поки не зрозуміло. Але поки вони будуть зараз приймати правки, в комітетах будуть ці правки опрацьовувати, потім вони пойдуть по великій процедурі, скорочення не буде. Хоча треба все робити було за один тиждень. І до того треба було подавати нормальний, адекватний закон. Але в цьому був ніхто не заінтересований, а головне, він повинен бути подаватися як невідкладний від президента. Дивно. А чому ж це президент його не подав? А, пригадав, тому що він непопулярний і не додає рейтингу. І президент подумав, почекайте, на тобі Боже, що мені не гоже. І віддав це депутатам. А депутати сказали, ні-ні, ми, звісно, йолопи, але не настільки. І віддали це на Кабмін. А Кабміну вже нема кому що віддавати. Кабмін – це ЦАП відбувайло. До речі, мені відомо, що Кабмін дуже хотів, щоб цей законопроект і представляв, і подавав взагалі в головком Залужний. Але невдача у головкома Залужного, нема права на законодавчу ініціативу. Ну, попандос. Тому подавав Кабмін. Так от, до речі, Зеленський навіть зараз відстороняється, і хочу нагадати, що в законопроекті буде рішення про те, що зменшити вік призиву з 27 років до 25. А Зеленський вже майже рік не підписує такий закон окремий, в якому написано, що зменшити вік призиву не підписує, каже, я не розумію.
У нього лежить.
І тут, давайте відверто, когнитивний дисонанс. Це він підписує, це він не підписує, хоча одне те ж саме. Чому? Що відбувається? Відбувається затягування часу. Подивимося, що буде далі, але в кращому випадку до кінця лютого можуть там прийняти цей закон, в березні підпишуть і в квітні він запрацює. Далі 3 місяці на мобілізацію і формування бригад. Це травень, червень, липень. Ну, в серпні, може, ми вже і побачимо все це. Серпень – це дуже пришвидшено, повірте. Це якщо президент не буде тягнути 25 діб, які в нього є по закону. Тоді в вересні, як я і вважав, що буде. І це в кращому випадку. Але якщо голосів не буде, оце буде проблема. І, до речі, це те, про що мене запитують військоми. Дивіться, в нас же є закон про мобілізацію. І він не дуже відрізняється від цього. Запитання. Ну да, він прибирається тимчасово частково обмежений, частково придатний. А скажіть мені, будь ласка, якщо цей закон не виконується, хто гарантує, що той будуть виконувати? Там в тому законі така кількість корупціогенних маркерів. До речі, Комітет Верховної Ради з запобігання корупції підтвердив мій висновок, який я дав ще в минулу середу на своєму телеграм-каналі, і сказав, що в закон корупційний голосувати не можна. Хочу нагадати, що якщо ви ще не підписані на канал Борислава Берези, підписуйтесь, будете знати раніше і більше, ніж все інше. Так от, повертаючись до нашої теми, як вони це будуть обходити? Там є такий момент, наприклад, Світлана, коли визнається людина, може не приходити в військкомат, якщо, ну, в ТЦК СП, якщо вона хвора. Скажи мені, будь ласка, скільки буде коштувати хвороба, яка буде 365 діб на рік людина визиватися хворим? Це абонемент.
Ну, напевно, що...
Ти розумієш, що це абонемент, фактично.
Ой.
І я можу сказати, що це не єдине, там їх багато. Але дивує інше. Всі ці схеми не сховали. Коли я працював в комітеті, заступником голови комітету по протидії запобігання корупції, ми вимушені були дуже багато часу приділяти саме пошуку схем, які ховали. А це не приховали. Це взагалі поставили так, щоб всі бачили. І в мене з'явилося відчуття, що це зробили навмисно. Щоб показали, дивіться, ну тут корупція, не можна за це голосувати, і за це, і за це, і за це. Все це нагадує відтягування часу. Але яке відтягування часу і навіщо?
Ворог чекати не буде. Кожен день наступ по всіх напрямках. Це не тільки Кринки, Лимано-Куп'янський напрямок, Авдос, Роботіно. На всіх напрямках. Серебрянський ліс, там вже нічого від нього не залишилось майже. Його утюжать так, що зранку до ночі. Війна на всіх напрямках йде в активній фазі. Наступає. В мене запитання. Ми що хочемо сказати? Почекайте, які наступи? У нас ще йде обговорювання. Більше того, тут гвалтівник Іванісов хоче подати правку, яка дозволяє гвалтівникам не йти служити. І що далі? Ну, я взагалі хочу сказати, це ненормально, розумієте? Питання виживання країни. І замість того, щоб об'єднатися навколо цього, всі дистанціонуються. І президент робить це першим. Якщо б він зробив інакше, я б йому проаплодував і про це записав окреме відео з подякою президента. А це не відбувається. Тому я не дуже вірю, що законопроект дуже швидко приймуть, будуть тягнути скільки можуть, і не факт, що його не відправлять на доопрацювання. Не здивуюся.
Дивися, якраз з приводу того, що ти говориш, і от ну, з приводу мобілізації і завдань, які поставлені перед новим головкомом, от пише CNN, да? Не просто, ну, не просто якесь там видання, не просто там якісь чутки, CNN пише. А від Сирського вимагають плану з уникнення застою на фронті. Видання пише, що політичне керівництво здійснює на нового головнокомандувача тиск з приводу розробки нового плану дій, який дозволить уникнути застою на полі бою і не вимагати занадто великої кількості нових мобілізованих, так як законопроект поки ще перебуває в парламенті на розгляді. Да? Це так подає CNN. Ну, все може бути, звідки взяли інформацію, але десь воно перегукується якраз, що?
Хочу нагадати, Світлана, що згідно заяві Давіда Арахамія від 16 лютого 2022 року CNN, Bloomberg та інші інформаційні такі джерела є брехливими помійками гірше, ніж Скабєєва і Соловйов. Пряма мова автора. Я вибачаюсь, як ми можемо довіряти? Треба довіряти українським джерелам. Наприклад, Подоляк що сказав? Подоляк сказав, так, негайно провести аудит і треба розібратися, як це так? 300 тисяч воює з мільйону, а чому інші не воюють? Якщо б Подоляк служив в армії, але хоч би занурився, або, наприклад, місяць повоював би десь напередку, він би знав, що забезпечення одної людини на фронті робить 4 людини в тилу. Ні-ні, не 4 медика, не 4 логіста, не 4 кухаря, не 4 командувача. Ні. А всі разом, тому що треба ще забезпечення зброєю – раз, БК – два, їжа, вода, медична допомога, командування, штаб, логістика, ремонт, хіміки, зв'язківці. Я можу далі, інженер. І все це забезпечення яке там є. Так от він каже, у нас 300 воює, а 700 не воює. Він показує, що замість забезпечення 4 людини на одного, в нас є 2,5. Він показує, що в нас недокомплекту всюди. Йому мовчати треба, тому що росіяни на всіх пабліках вже це проаналізували і зробили заяви на ці теми. Це черговий раз каже про те, що з такими товаришами і ворогів не треба.